Так, всім доброго мирного дня. Новий об'єкт. Починаємо. По попередньому відео ми показували, місце приїхали, дорога була. Що маємо? Така котельничка. Немала. Місця дуже достатньо. Місця дуже достатньо. Але, ну, з своїми нюансами. Бочка утепляли, трошки не вистачило пінофолу, не розрахували. Це теж таке там домотається. На димохід місце там. Якось воно підганяти колінами. Є зроблений приток по нашій рекомендації. Ну, такий потужний приток сто п'ятдесят над трубою. Бачимо пониження, є каналізація на всяк випадок. Все є те, що треба. Як то кажуть, добротно все робиться. Ну і подача десь на будиночок, бачимо таке підвальне приміщення, сюди є отвори. Куди там що влізати, ще не знаємо, ми не бачимо, там і газовий котел якось там. Ну, ще ми не були, але казали, що там трошки є такі складні моменти, будемо розбиратися. Ну і по сходам нам прийдеться бігати. По сходах бігати. Зараз будемо сюди опускати котел. Якось. Якось, я думаю, трапа зробимо на трапові спустити. Ну, щось знайдемо. А, вже є доска, вже доска підготовлена. Зараз Влад розвернеться задом сюди. Нам треба навіть не задом, а боком. Ну, щось ми придумаємо. Все, всім приємного перегляду. Починаємо роботу. Так, щоб розвернутися на такому подвір'ї з нашою довгою базою, мусили заїжджати в гараж. Треба, напевно, було б виїхати на вулицю і задом заїхати. Було б краще. Довга база, вона трошки, тро, трошки не маневрене. Трошки не маневрене. Попереду котла там, ну, трошки є тут багато врізок. Тепла вода переробляється в будинковій, холодна, в принципі, переробляється, вже буде не та, там була центральна. Трошки є переробочок. Зараз ми будемо якось вигружати, вигружати котла, а там будемо бачити. Так, із бусами виїхали. Боком не повертаємо, бо може не пройти через ці двері. Ложимо на задню стіночку. Положили трапа. Щось будемо пробувати отуди. Головне там знизу не стояти. Якщо зверху котел тече, не страшно. Головне, щоб, щоб нікого не травмувало. Так, трошки зусиль, досить благополучненько ми з'їхали туди. Без трубок їхали. Їхали, просто положили там дорожечки, підложили, далі на трубочки. І зараз бачимо, на трубочках можна заїхати будь-коли. Будь-куди, так на трубочках стоїть.
Так, він тут на трубочках стоїть котелчик наш. Там ще треба той отвір, там щось, якийсь рубероїд, там якусь пароізоляцію прорізати, можна щось десь піддовбати там. Бо там хазяїн добав його не знаю скільки днів, там дуже багато, дуже багато треба довбати. Якось так він. Там не, не все так просто. Не все так просто, але вже він зараз стане на своє місце. Якщо димохід у нас вийде під'єднати, далі піде стандартна робота, далі вже буде не, не складно. Будемо згадувати, що куди ми робили виходи. Ага. На будиночок бачимо один дюйм забір окремо, бо е, бочка на сто, на сто вісімдесят градусів, а знизу немає звороточки. Звороточка буде йти сюди. Сюди. Ну, потім побачимо. Тоже хороший спосіб і тут. І тут має бути коліно. По-любому, бачите, там коліно варене всередині. Просто що ми давно робили, забули. Все, приступаємо до роботи. Положення димоходу. Тут такий прохід, там димохід десь там далі, аж далі, далі, далі. Прохід через ці перекриття. Казав господар, три дні робив отвір. Дуже тяжко там вгору і глибина там не знаю скільки. Але... І зараз за рахунок трансформера ми ловимо напрямки. Трансформер дає багато можливостей, але якось не можемо ми вловити те місце, де точно. І справа в тому, що треба сюди трубу виміряти, відрізати. Якщо ми щось прорахуємося, ну по-іншому скажу, трансформера, поміняється розмір, бачите, трансформер, бачите, міняє напрямки. І вже у нас не буде другого шансу. У нас тільки один шанс є. Не маємо права на помилку ніякого. Ось будемо пробувати підганяти. Вирішуємо, де місця, де що має бути. Бойлера сюди маємо ще перенести. Ще трошки є тут роботи. Трошки. Ну, трошки, <laughs> хтось пише, як то трошки чи багато. По-нашому трошки це так, можна сказати, Сарказм, можна таки сказати. Трошки, трошки це, це <laughs> не, не в прямому значенні слова. Роботи багато тут. Багато є різних нюансів, але будемо, будемо. Ну, така котельня відносно, скажімо так, вона не надто складна, бо там тільки один контур туди, і рециркуляції немає, того немає, трошки простіше дещо. Така середня, середньостатистична, не сама тяжка, не сама легка, тільки що там багато ще врізочок, там треба буде вгорі будиночки переробляти, там і водопостачання, і до газу котла підпаювати. Трошки там ще є само собою. Там само собою ще трошки багато, так. <laughs> Комусь ріже вуха трошки, або багато, або трошки. Ще роботи не трошки багато, <laughs> а є там багато. Ну, робота поступово у нас рухається. Тут зручно робити на столикові і що прекрасно. Прекрасно те, що танцплощадка для нашої дискотеки. Тут дискотека така, якщо мало не покажеться, туди-сюди треба. Танцплощадка предостатня. Тут у нас воля і свобода. Тут не треба фантазувати, особливо голову ламати. Ми взяли не так, як ми там робили в Чернівецькій області двома бочками, там дуже вузенько було між котлом і бочкою, і там одне другому заважало. І там були місцеві майстри, сказали, що ми піднялися вгору, опустилися, це для самотьоку. Сказали, що погано. Ну, це не погано, абсолютно воно не заважає самотьокові. Там є в мене підписник Олексій із Львівщини, він може поділитися досвідом. Ми колись про ті самотьоки окремо знімемо відео, розкажемо про всі міфи. А тут не треба нічого вигадувати. Ми собі ставимо деталі, ставимо по порядочку, акуратненько все підходить. Ну, трошки з димоходом, трошки так ми, трошки-трошки так. Але, ну, вийшли на, як то кажуть, на лад. Все нормальненько. І що в нас? Що в нас? Просто робити залишилося, в принципі. Нема нічого розказувати. Роботи, да, дійсно багато чого багато, бо там Владові багато треба буде в будинкові. Ще води там попопаяти. Практично розводку до одного крану, до другого крану. Коротше, там буде його роботи. А так, взагалі, просто робити. Тут особливо багато голову ламати не, при... не прийдеться нам. Ну, принаймні, поки що не прийшлося. Зупинимося трошки ми на сварці. Щось ми давно не показували. Електроди моноліт три С. І що скажемо? Це не той зовсім моноліт, що був раніше. В цьому тубусі просто берете колір. Колір коричневий. Можливо, він там трошки відсірівший, але це справа зовсім не в тому.
Те саме зараз почали грішити і континент дуже. Я думаю, що це той самий, той самий <laughs> виробник, тільки під різними масками захований, розумієте? Той самий продукт під різними масками. Ну, вони відрізняються від континенту, не такі погані континент теперішній, але не той моноліт, що раніше був. Ну, варити можна. Варити можна, що такий собі, в принципі, почищений. Ну, не так, та так, ну, дискомфорт вариш, нема такого приємного. Можливо, це там едон, десь по ньому окремо, я скажу, декілька разів з собою взяли на виїзд, вже він, вже він, розумієте, вже він лізе, розвалюється. Тесла, <laughs> не знаю, в разів двадцять міцніша, якісніша. Ну таке, дивимося, що тут ми варили. Це я варив, електродом взяв, перейшов тут на прямій полярності, ну, бачимо, трошки підчищене вже. Підчищене. Це так, як воно, як варилося, так варилося. Бачимо, бризги майже немає. Електрод патон йшли ми, але перейшов на пряму полярність. Мінус на тримач, плюс на масу. Це пряма полярність. А потім взяв того самого моноліта, під кінець, в принципі, майже однаково. Ну, патон трошки краще теперішній. Бачимо, це патон такий аж такий блистить, що аж блистить. А моноліт якийсь такий більш матовий, не так приємно, але різниця невелика. Невелика. Ну, бачимо, вже бризки пішли на монолітові. Хоча колись було навпаки. Патон більш бризк. Бачите, це бризки, а на патонові не було такого. Бачимо, на патонові чистіше. Тут не чищений. Так що патон А тридцять шість на сьогоднішній час чомусь, не знаю чому, краще моноліта. Ну, бачимо, він такий сіренький. От колись моноліт був такий сіренький, світленький, і він краще варив. А такий пішов коричневий, все. Можете відкрити пачку, якщо коричневий, не той. Ось так у нас виходить. Ось по чистому, в принципі, може бути, як то кажуть, для як ми там не, не професійні зварювальники, більш-менш тримати буде. За що я люблю коліно-трансформер і майже всім рекомендую його. Бачите, труба у нас іде, ну, вже вона відкручена, так ітиме поза димоходом. Сюди, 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 і в теплоакумулятор ця труба. І ніяк її, от ми зробили прихваточку, да? Треба її знімати, варити, пакувати, щоб вона не запаковано. А вийняти її звідти не можна, бо вона за, за цим, за димоходом. Ми раз, розкрунули, середню частинку трансформера зняли, раз, і можемо спокійненько знімати нашу трубу.
Бо так пускати напряму тут воно не зовсім гарно буде і, ну, там тим більше там треба, бачимо, на мале коло, на той підміс, підігрів туди вести труби. Так виходить акуратненько, культурненько, культурненько і трошки проблемка з тим димоходом виникла. Якраз розколнули, так що трансформер це дуже добре. Більше знімати особливо часу у нас немає. І за те, що мають вимкнути світло, ми не звикли до того, що світло вимикають. Там Влад бачимо, щось трошки наробив. Буквально якісь ще дві години нам залишилося працювати і вимикають світло. Дуже незручно, надто незручно. Є генератор, але вже вночі там гонити сильно багато. Ну, якусь годинку вже погонимо. Генератор. Вранці встанемо раніше. Тяжкі часи, звичайно, настали. Якось боремося, справляємося поки що. Поки що справляємося. Все будемо. Я думаю, думаю, поки не вимкнуть світло, то вже ми знімати нічого більше не будемо. Ну, підсумок першого дня. Бачимо, інструменти вже ми зложили в одну кучу. Ну, не то, що вже така аж ніч. Близько півночі ми ін... ну, не інколи, а часто працюємо і довше. Але по правді дуже хочеться відпочинути, і господарі нас сварять, каже, сусіди будуть сваритися там, що шумимо. Що зробили першого дня? Ага, до речі, по світлові, мали виключити ввечері, дав Бог. Ну і подяка, звичайно, енергетикам. Світла не вимкнуто, ми працювали без зупину. Подача готова. Класика жанру, прекрасненько все так вийшло. Нічого зайвого. Мені особисто подобається. Ну, на жаль, не в всіх котельнях можна так зробити. Тут так і місця достатньо, і зайвого як немає. І мусили трошки ми опустити цей. Я хотів би, ну, цей кран, щоб тут стояв, не там той опуск ні до чого, але там розеточка, хоча вона і та розеточку ми не будемо використовувати, але треба її обійти. Там стане насос, і під насосом триходовий клапан, так раз під розеточку піде сюди на, на мал, ну, не на мале коло, вже на теплоакумулятор. А ну я попробую, хоч трошки місця є. Що у нас, як воно виглядає? Котел. То, в принципі, це вже наступного дня ми покажемо, як запускати, але можу десь щось та й забути. Ну, вже на будиночок Влад цей підміст зробив, тільки ще два крани на самоплив і вода. Вода, вода, трьохходовий клапан буде, бачимо, пода, подача, звороточка. А вгорі, вгорі там все по-новому. Там і теплу підлогу треба в одній кімнаті вже вирішили зробити, під'єднати. І подачі, і звороточки, ну і вся вода розпаяна. Треба буде Владові, так Влад за день аби, аби справився, дуже багато розпаяти. Ну і от заодно тут будемо бойлера навішувати, бачимо, анкера вже готові. Оця труба якось так вона не зовсім по, по рівню. Не зовсім по рівню.
А зараз ми відійдемо, щоб ви побачити. Воно заважає на бойлер, але хочу її перепаяти. Трошки може дешево культурити. Ми там не робимо так аж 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 ідеально. Там Марк нам показує, десь латпая, трошки труба не ідеальненько так стала. Казав, що халтура. Все, йдемо ми спати. Е, дасть Бог життя. Буде нове відео. Хто слідкує за каналом, кому цікаво. Ну це ж така простенька, простенька схема. Оте, що ми малювали на папері, це по новій схемі. Трьох, трьохходові за стрілками. Дуже простенька схема, класика жанру. Дуже легко зрозуміти, якщо хто хоче, ну, розібратися, в інших котельнях важко розібратися. Тут так окремо. Котловий контур, окремо на опалення, один тільки триходовий. Можливо, нам розкажемо, чому він ставиться на звороточці. Ну, більшість е, наших підписників знають, але не всі розуміють, як працює, ще раз розкажемо. Потім на цих клапанах ще, можливо, десь відео. Ну, в мене багато є тем для відео, про тому самопливові дуже багато різних міфів. Хочемо теж зупинитися. Що, що встигнемо, те розкажемо. Бойлер плюс змійовик, напевно, ми зробимо паралельно, не послідовно. Певні причини теж є. Чому так, ми вже тут не будемо зупинятися, в іншому відео, відео десь розкажемо. О, якось так. Вже й не пам'ятаю, який об'єм бочки, бо робили вже давно. Забрали її в нас. Бо треба там було робити ремонт, двері вносити, бочку забрали. Все поштукатурили, там откоси поробили, а котла вже ми тільки що привезли. Все, дякую, хто додивився до кінця. Е, обов'язково е, очікуйте нове відео. У нас вони виходять не завжди синхронно, так скажемо, коли там, ну, зазвичай Антон їх монтує, бо більш ніхто не хоче, крім Антона. А він же, вже йому надоїло, його треба якось заохотити Антона лайками, якимось теплим словом, бо вже він реально надоїло, каже, йому монтувати. Я також його монтувати не буду. Бо є чим зайнятися без того. Все, всім до зустрічі, а нам на добраніч.